Ну и Соединенные Штаты готовят новые санкции в отношении Российской Федерации. Дай бог, чтобы это не оказалось опять фикцией, или эти санкции опять не перенесли на неопределенный период. Или как это было в отношении Лукойла и Роснефти. Мы будем готовы ввести их уже на следующей неделе, заявил министр финансов Соединенных Штатов Бессет. Решение будет зависеть от дальнейшего развития ситуации. То есть, если Путин попросит, то они не будут вводить. Если Путин промолчит, значит, они их введут. Ну и Путин из такого основного, что касается нас, ничего нового он не сказал на этой линии. Он сказал, что он готов закончить войну. Они, кстати, не хотят перемирия, они хотят сразу подписывать договор, но на условиях, которые Путин озвучил летом 2024 года. А это полная капитуляция нашей страны. Внеблоковость, ограничение армии, русский язык второй государственный, они это называют защита русского языка, так звучит в их требованиях. Русская православная церковь на территории Украины, легализация и допуск, ну там и денацификация и так далее, там, демилитаризация и выход, конечно же, выход наших войск из всех регионов исконных российских земель, которые они себе повписывали в Конституцию. И самое, вот что самое здесь такое вызывающее у здравомыслящего человека такой диссонанс, это полное изворачивание фактов. То есть белое у него черное, черное у него белое. Потому что, смотрите, Путин заявляет, пока мы не видим готовности Украины к миру. То есть они не видят. Да? Они не нападали на нас, оказывается. Они защищаются, а Запад руками украинцев, нас с вами, напал на Российскую Федерацию. Вот как. И самое страшное то, что рашисты верят ему. Граждане Российской Федерации верят Путину и принимают это за чистую монету. Украина, по сути, отказывается от завершения конфликта мирными средствами, говорит Путин. Потом, ну, Лиман, он говорит, будет взят в ближайшее время и движение будет продолжено к Славянску. Там фронт стоит, даже при 200 боестолкновениях за сутки, там движение в сторону Лимана не осуществляется. Сиверск, точнее, под Купянском, 3500 военных ВСУ окружены под Купянском. Боже, мы уже 150 раз видели эту карту. Я даже не буду вам показывать. Откройте Deep State, посмотрите, где Купянск, где российские войска возле Купянска. А там, оказывается, у Путина... То есть это, кстати, говорит о том, что у Путина либо он нагло врет, понимая безысходность ситуации на фронте, либо он действительно, ему рассказывают какие-то сказки Венского леса, и он реально в них верит. Ну да, он же интернет не смотрит, он же не умеет, даже не знает, как включается компьютер. Поэтому, да, у него 3500 военных ВСУ окружены под Купянском, и шансов у них практически нету. Ну и по поводу Сиверска, то, что он сказал, вот Институт изучения войны располагает доказательствами, позволяющими оценить, что российские войска захватили около, ну, чуть больше 70% Сиверска. Кроме этого, Институт изучения войны не располагает доказательствами или даже утверждениями о продвижении российских войск в Константиновке, как об этом заявляет Герасимов. Ну да, видимо, Путин просто, не понимая всей ситуации, он верит Герасимову. И, видимо, там не только Герасимов шепчет Путину на ухо, что мы Северск взяли, Константиновку взяли, мы сейчас вот Лиман возьмем и завтра будем брать Славянск. Они Покровск не могут до сих пор взять, и в Мирнограде наши войска продолжают оказывать сопротивление российским оккупантам. Так вот, институт дальше пишет, что располагает доказательствами по поводу того, что российские войска захватили лишь 1,6% Константиновки. Чуть больше 1,5%. Сохраняя при этом присутствие только в 5% города. Это под средства инфильтрованных российских оккупантов. Вот то, что просачивается, то где-то в 5% города можно их отыскать. Ну и мы, что мы и делаем, и там же их ликвидируем. Вот. Ну а пока вот такие организации, как Институт изучения войны, разоблачают вранье Путина, так самое интересное, что мировые лидеры это понимают прекрасно. Этого не понимает только либо сам Путин, либо та часть граждан Российской Федерации, которая верит Путину. Не все же еще верят. Вот. Кто-то и альтернативный, хоть интернет отключают там очень часто и много. Кстати, задавали вопрос, когда будет прекратятся отключение интернета в Российской Федерации. Вот. Кто смотрит интернет, тот понимает, что Путин недаром написал, еще раз повторюсь, гражданин, один из граждан или гражданка Российской Федерации, что прямая линия, <laughs> не прямая линия, а настоящий цирк.
У Москві усвідомлюють, що не можуть дозволити собі різко грюкнути дверима в діалозі із Дональдом Трампом. За словами Петра Андрющенка, Росія й надалі намагатиметься затягувати переговорний процес як з Україною, так і з адміністрацією Трампа, щоб виграти час і спробувати розв'язати свої внутрішні проблеми, які дедалі більше дають про себе знати.
Стосовно генерала армії, колишнього голови служби зовнішньої розвідки, то Микола Маломуж зазначає, що ворог вже починає відчувати серйозні труднощі з мобілізаційним ресурсом, адже втрати Росії у війни проти України надзвичайно високі. Щоденні російські втрати становлять в середньому від 1000 до 1200 військових. У місячному вимірі це близько 30-33 тисяч осіб, що еквівалентно втраті приблизно 3 повноцінних корпусів. Я цитую Маломужа. Володимир Путін намагається приховати реальні проблеми із комплектуванням армії. При цьому Росія досі не наважується на відкриту загальну мобілізацію, обмежуючись прихованими методами вербування. Однак навіть ці заходи вже не дозволяють набирати необхідну кількість особового складу. Зокрема, не випадково в Росії запровадили призов упродовж усього року, а не лише в традиційні весняний і осінні періоди. Крім того, в Росії посилюються тиск і на окремі групи населення. Це люди, які мають заборгованість перед державою, або ж проблеми із законом, а також іноземців, які нелегально перебувають на території Запорєбріка. Саме таким чином влада намагається поповнювати лави їхньої армії, пояснює генерал. І ще однією серйозною проблемою для Кремля є військові, яким вдалося відслужити контракт і повернутися до Російської Федерації. Вони діляться з оточенням реальними історіями, розповідаючи про ситуацію на фронті, руйнуючи міф про так званий легкий заробіток, коли йдеш з автоматом без бронежилета на полі бою, і шанси вижити там низькі. І про це інформують ті, яким вдалося повернутися назад на територію Запорєбріка, чи то трьохсотими, чи то в якийсь інший спосіб. І саме через це влада уникає масованої мобілізації, адже суспільні настрої у такому разі були б вкрай негативними. Розуміємо, що там Росгвардія досить швидко всі ось ці якісь протести притушає, утихомирює, але все ж таки ми розуміємо, що безпосередньо опасаються на території Запорєбріка такої масової мобілізації. Але, як сказали експерти, кажуть, на піврочку в них ще сили потуг достатньо, тому вони сподіваються, що за ці півроку найближче на території Російської Федерації вдасться або ж залучити якесь ще, не знаю, інвестування для ведення війни, так, або ж вони зможуть домогтися капітуляції нашої держави. Попри це, говоримо далі про ці Улюблені Путіном погрози, і одна із них – це «Орешник», який вони готові використовувати. Лукашенко, це прибічник Путіна, заявляє, що російський «Орешник» уже заступив на бойове чергування на території Білорусі. Чому так? Будемо, чи так це взагалі, чи це настільки страшно, чи для нашої держави, розбираємося далі. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявляє, що на бойове чергування заступає комплекс «Орешник», і одразу інформаційним простором понеслася нова хвиля паніки. Що ж, ми розбираємося з вами, чи дійсно можливе його розміщення на території Республіки Білорусь і які ж загрози він несе і для яких країн безпосередньо. Для початку варто згадати, що Лукашенко завжди мріяв мати ракетне озброєння, здатне забезпечити уявну безпеку його режиму. Так, в першу чергу, це його репутація серед жителів Республіки Білорусь. Заповітною мрією будь-якого тирана є наявність ядерної зброї, і, здавалося б, віднедавна з подачі Російської Федерації Білорусь нею нібито обзавелася. Але от в тому то й річ, що на території республіки розміщення такого типу зброї досі не було зафіксовано. На території Білорусі немає об'єктів, які б могли зберігати, обслуговувати і забезпечувати збереження ядерних бойових частин, навіть тактичного значення. І, по суті, всі розмови про те, що на території Білорусі є ядерне озброєння або що Білорусь стала ядерною державою, не більш ніж блеф і певна імітація, покликання створити страхітливий міф з метою захисту автократії від зазіхань із боку Заходу. Але якщо ж ядерну зброю не так просто розмістити і утримувати, адже для цього потрібні унікальні і технічні, технологічні можливості, спеціалізовані об'єкти, яких немає в сучасній Білорусі, то, можливо, з «Орешником» все ж таки навпаки, так і вдалося його там поставити. Передусім, варто зрозуміти, що ж таке той «Орешник». Це ракета міжконтинентальна, вона балістична, середньої дальності РС-26 «Рубеж». Ракета існувала в вигляді єдиного льотного екземпляра в одному прототипу. Після скасування у 2019 році цього проєкту ракети були законсервовані аж до 2024 року, коли Путін вирішив все-таки показати свою мощь і здивувати весь світ новою надзброєю для підняття свого здутого рейтингу. 21 листопада 2024 року російські окупаційні війська запустили «Орешник» по Дніпру, по підприємству «Південмаш». Після цього пуску більше ракета по Україні не застосовувалася, хоча загрози були.
Не просто десятки, а сотні, так само, як і приводів. Так, з урахуванням системних ударів українськими засобами по тилах Російської Федерації, то приводів у Путіна використати «Орешник» ще раз було досить велика кількість. І попри те, навіть 1 червня 2025 року, коли завдяки операції «Павутина» було знищено переважну частину боєздатної стратегічної авіації Російської Федерації, і були погрози про невідворотний удар у відповідь «Орешник», вони ж так і не запустили. Тобто «Орешник» – це далеко не масовий серійний продукт, зважаючи на все, і станом на 1 червня в Росії просто не було навіть одного бойового екземпляра, щоб влаштувати от этот вот грозний ответ на знищення десятків стратегічних літаків. А раптом за півроку, в грудні, вони їх масово наштампували і навіть змогли їх транспортувати до Російської Федерації, до Білорусі. Ну, тут певні думки експертів військових, вони розходяться і стосовно так цієї ракети, наскільки вона небезпечна і руйнівна. От этот рубеж або ж «Орешник», як його Путін почав називати, може застосовуватися як у конверсійному вигляді, так і з ядерною бойовою частиною. Зрозуміло, що якщо Білорусі було передано «Орешник», то тільки без ядерної боєголовки. Безпосередньо підсумувати енергію, що виділяється з кількості болванок, то ми отримуємо потужність, яку можна порівняти з ударом у 700-750 кілограмів тротилу або 1,5 балістичні ракети «Іскандер», або ж 7 одночасних фабів 250-х. Для порівняння, фронтових бомбардувальник Су-34 може розмістити 22 фаби сумарною потужністю, еквівалентною більш ніж 2 тонни тротилу, тобто килимове бомбардування Су-34 у 2,5 рази небезпечніше, ніж удар «Орешника». Тобто деякі експерти кажуть, що «Орешник» згадувався за минулий рік стільки разів, скільки жодна інша російська зброя, яка вбила набагато більше українців і зруйнувала набагато більше будівель і об'єктів. Тобто ця ракета являє собою більше піар, ніж реальний руйнівний засіб невідворотного удару. І тут деякі експерти нас з вами максимально заспокоюють. Попри це, є вже думки і відповіді саме від президента України, який зреагував на ось такі закиди від безпосередньо Лукашенка, і що дописав Зеленський у себе у телеграм-каналі. Завершується переміщення «Орешника» на території Білорусі. Ми розуміємо, де буде це розміщення. Інформацію передаємо нашим партнерам. Партнери саме можуть оцінити цю загрозу і зрозуміти, як їм на це реагувати. До цього ми попереджали наших європейських і американських партнерів про те, що Росія буде розміщувати «Орешник» на території Білорусі. Ми показували дистанцію, на яку буде діяти «Орешник». Це загроза багатьом європейським країнам, включаючи Польщу, Німеччину і інші країни. «Орешник» дронами збити неможливо. На сьогодні вони використовували «Орешник» по території України вже. Ми розуміємо, як із цим боротися. Ми просили, щоб наші партнери застосували санкції проти компаній, які знаходяться як на європейському континенті, так і на інших континентах, і які продають компоненти, які підходять для того, щоб Російська Федерація штампувала у ті свої «Орешники» через треті країни. Президент України говорить, що він не бачив введення цих санкцій. Поки що вважаємо, що Росія буде продовжувати виробляти «Орешники». Ми розуміємо кількість систем. Вони це роблять не просто так. В мене питання достатньо логічне. Якщо наші партнери, Сполучені Штати Америки та інші, докладають багато дипломатичних зусиль щодо закінчення війни, то чи можуть вони так само тиснути на Росію, щоб вони не розміщували ближче до Європи, до кордонів із Польщею, оцей їхній «Орешник»?